Сьогодні буквально 10 чи 15 хвилин тому вже, можна сказати, вступ у причастя він відбувся. Да, ми згадали пророцтво Ісаї, 53 розділ, де про Месію говорилося, що він переніс і для чого він це зробив, точніше, для кого, як це відбувалося. Ці всі речі ми маємо згадувати, коли приймаємо цей хліб і цей сік, які є прообразом Його тіла і Його крові, пролитої за нас. Також ми згадували ось в цьому посланні, яке щойно закінчили, в 16-му вірші, ми читали, що наш Бог є Господом миру. І Валера дуже гарно пояснював. І миру, да, мир. Господь є Богом миру, Він несе мир. Тобто мається на увазі, Він несе примирення. Примирення з Богом, який шукає шляхів до цього примирення, шукає шляхів примирення із грішниками. І, як ми знаємо, Він знайшов найкращий шлях до цього примирення. Це Ісус Христос, це Його Син, єдинороджений, улюблений Син. Примирення відбувається в момент покаяння людини, коли її непокора Богові змінюється на щиру віру. А Боже ставлення до такої людини також змінюється із гніву на милість. Під час примирення і Бог, і людина, вони змінюють своє ставлення один до одного, своє відношення один до одного. Але якщо людина повністю змінюється, в неї відбувається внутрішнє переосмислення, да, людина розвертається на 180 градусів, відбувається та метаноя, да, то Бог не змінює своєї природи. Він залишається тим самим. Він такий самий милостивий і він такий самий справедливий. У Римлян 5:10 написано: коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І дивлячись на цей вірш, ми можемо трохи заплутатися. Як? Будучи ворогами, написано, ми вже примирилися з Богом. Як це може бути?
Тому що перше Бог зробив своє діло до примирення через Сина, через Ісуса. Більшість людей не відчувають і не визнають своєї провини, не визнають своєї ворожості по відношенню до Бога. Їхня ворожість проявляється через непокору і свою байдужість до Нього. Це вже є ворожнеча до Бога. Але вражає те, що поки ми були такими, поки ми були ворогами Божими, Бог послав Христа понести наші гріхи і зробити можливим для Бога ставитися до нас милостиво. Хоча Христова жертва принесена ще раніше, ніж ми стали ворогами, ми народилися через 2000 років, да, після жертви Христа, приблизно через 2000, да, там, плюс-мінус. Але, незважаючи на це, ми, да, були ворогами, але Ісусова жертва, вона вже принесена. Як же так відбувається? Що означає примиритися з Богом, будучи ворогами? Це не зовсім змінити свою, не зовсім мається на увазі змінити свою думку по відношенню до Нього, але прийняти Бога вірою. Що зробив Христос для мене, що зробив Його Син для мене? Що Його жертва є досконалою для мене, Його жертва є повною для очищення мене від гріхів. Усвідомити, що ви справедливо мали понести вічне покарання, ви справедливо називалися ворогом Божим і мали справедливо понести те покарання, і невідворотньо. Невідворотнє було це покарання по відношенню до вас. Але Бог бачив вас, будучи там 2000 років тому, бачив із Христа, дивився на вас, через свого Сина дивився і хотів проявити милість до вас сьогодні. Можливо, хтось раніше покаявся, можливо, хтось зараз хоче це зробити перед причастям, можливо, згодом, але я вас закликаю, щоб ви не барилися, тому що Ісусова жертва, вона Не та, яка буде чекати. Вона вже принесена, і вона хоче, щоб ви скоріше прийняли її. Прийняли кров Ісусову, прийняли Його тіло, що постраждало замість вашого, щоб вічність ваша, ваша участь там була з Господом на небесах, а не у вічному покаранні і осудженні. І ми прочитаємо перше послання до Коринтян, 11 розділ, з 23 по 29 вірші. Павло не був присутній тоді на цій вечері, на цій останній вечері, яку мав наш Господь із своїми учнями. Тоді Павло зовсім іншим займався, кардинально іншим. Але після того, що відбулося, коли в нього ніби луска спала із очей, Господь починав йому відкривати ті істини. І йому він відкрив і те, як відбувалася ця вечеря і що вона означала. Отже, читаємо. Адже я прийняв від Господа, тобто ці істини, і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщатимете смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та й п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Якщо ви прийняли Ісусову жертву, якщо ви прийняли Його як свого особистого Господа і Спасителя, якщо Його кров, вона очистила вас від гріхів, якщо ви вже дитя Боже, то вам сьогодні заповідь: приймайте цей хліб і приймайте цей сік на згадку про нього. Якщо ж ви цього ще не зробили, ви маєте чудову нагоду сьогодні. Прекрасну нагоду. Покайтеся, покайтеся, примиріться з Богом, отримайте цей мир. Не будьте дитям гніву.
Але хай Господь буде для вас Господом миру. Ви можете помолитися самі, ви можете помолитися із тим, хто поруч із вами і вже знає Господа. Можете підійти до мене чи до Валєри. Ми можемо разом помолитися із вами, щоб ви стали повноцінним дитям Божим і були дитям миру. І тоді ви зможете приймати цей хліб і цей сік на згадку про Сина, про Його жертву. Давайте помолимося. Дорогий Ісусе, ми вдячні Тобі за тіло Твоє, вдячні Тобі за кров Твою, що проливалася. Ціну цієї жертви ми до кінця не зможемо усвідомити навіть у вічності. Але так як Ти відкриваєш нам через Писання, через Духа Святого Твою жертву, і цього достатньо, щоб ми впали перед Тобою на коліна, щоб ми вклонилися Тобі і зовсім не хотіли підійматися, Боже, перед святим Твоїм обличчям, перед досконалою Твоєю милістю, любов'ю до нас. Твоя благодать, вона ллється без кінця, ллється із Христа. Ми дякуємо Тобі, Господі. Хай же цей сік і цей хліб, що є прообразами Твоєї жертви, вони нагадують нам, нагадують знову і знову, наскільки цінна, Боже, Твоя жертва, наскільки любов Твоя глибока до нас. Ми схиляємо свої голови і свої серця. Щиро дякуємо. Молимося, Боже. Молимося в ім'я Твоє, наш Ісусе, наш Господь. Амінь.